24 лютого 2022 року. Трагічною сторінкою цей день назавжди вписаний в історію України. І сьогодні саме молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє країни. До лав захисників України доєдналися й колишні учні Миколаївського центру професійної освіти. А рік тому дружну родину нашого закладу сколихнула трагічна звістка. На цій жорстокій війні загинув наш випускник Литовченко Олексій. Він здобув мирну професію, жив, кохав, мріяв. Усе це обірвала війна. Нехай кожен з нас сьогодні торкнеться пам'яттю священного вогню, частинки вічного. А світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Ми схиляємо голови у жалобі, вшановуємо тих, хто віддав своє життя за свободу та європейський вибір України.